Просили, розповідаю, мій власний ТОП-5, хто не може, на мою думку, бути психологом. Знову ж таки, це тільки моя думка, загальні думки щодо того, якій людині варто бути психологом, якій ні. Читайте в гуглі, він вам завжди допоможе і видасть величезні списки того, які треба мати риси характеру, щоб бути психологом. Я наразі тільки про те, як я бачу цю професію. Отже, перше. Людина з низьким рівнем інтелекту. Це топ-1 в моєму списку. Не може бути психологом людина з низьким рівнем інтелекту. Все. Крапка. Чому? Подумайте самі і спробуйте написати в коментарях, чому не можна з низьким рівнем інтелекту бути психологом. Низький рівень інтелекту не приговор, да? Його можна розвинути, але не варто думати про те, що можна бути ефективним психологом, не маючи великої бази знань, розумінь в певних життєвих процесах. Далі, друге. Людина, для якої наука – це пустий звук. Це особисто моя думка. Для мене психологія – це наука, наука, яка тісно пов'язана з медициною, тісно пов'язана з великою кількістю наукових даних в плані досліджень, експериментів і всього іншого. Тому, як на мене, людина не може бути психологом, якщо вона не притримується наукових правил, наукових знань, емпіричності, доведеності, можливості повторити це в експериментальній формі. Тобто це вже не є наукою, а якщо це не наука, для мене це перетворюється в магію, в шаманство, а це інша сфера знань, до якої психологія не належить, хоча теж вона має право на існування. Пункт номер 3. Людина, яка хоче швидко заробити грошей. Неможливо в психології заробити швидко грошей. Якщо ви тільки після університету, вам 20+, просто сам вік буде грати проти вас. Якщо для вас це друга професія, то ви початківець. Найгірше, що може бути в професії, це бути початківцем. В цій професії неможливо заробити коштів, якщо ти тільки розпочинаєш. І ще певний час назад можна було. Зараз настільки багато різноманітних психологів, що Вже є можливість обирати з більш досвідчених. Тому психолог, який тільки розпочинає свою кар'єру, апріорі не може заробити велику кількість грошей. На жаль, є багато інших професій, де можна заробити. В психології можна заробити, але для цього треба працювати, працювати, ще раз працювати, наполегливо і потрібен час. В інших професіях не завжди потрібен час, щоб заробляти доволі велику суму. А далі пункт номер 4. Людина, яка не вміє говорити і не вміє слухати. Я щас не про те, що всі ми вміємо ля-ля, да? У кожного є язик, у кожного є мовленнєвий апарат, і у всіх є вушка, і вони вміють слухати. Так? Я про те, що психолог вміє говорити з людиною, не з самим собою, а говорити з людиною тією мовою, якою говорить людина. Не закидувати там термінами людину, якщо людина не мислить термінами. А навпаки, якщо людина наукова, то більш науково розмовляти. Якщо це підліток, то говорити мовою підлітка, а не хапатися за голову, що підліток вживає мати. Це не значить, що треба спускатися там, да, до рівня матів, але і там ставити рамки такі, що ні, ні в якому випадку ні. Ми маємо вміти говорити мовою клієнта. Окрім того, маємо вміти говорити на камеру, не боятися камери, саме тому, що це теж важлива частина нашої роботи. І слухати, слухати, слухати і ще раз слухати, не себе. Слухати клієнта, вміти слухати за допомогою активного слухання, вміти ставити запитання. Для цього існує класна техніка, яка називається Сократовський діалог. Є тренінги по сократовському діалогу, є книжки по сократовському діалогу. Хто збирається до мене на сократовський діалог, буквально через там пару тижнів ми розпочинаємо. Тому, будь ласка, вчіться слухати. Точно так же, як і вчіться говорити. Техніки сократовського діалога вам в допомогу. І ще один п'ятий пункт – це людина, яка не готова жити так, як розповідає. Для мене це про чесність. Про чесність зі світом, про чесність з клієнтами. Якщо ви розповідаєте про те, що в вашому житті повинення несе дуже велику проблему, і ви в своєму житті використовуєте постійно цю когнітивну помилку повинення, це не є правильно, тому що ви все рівно будете говорити і про себе також, тому що ви все рівно, якщо десь з'являєтесь в соціальних мережах, це видно і помітно. Якщо ви розповідаєте про те, що так не можна, це не є про там про здоров'я, або це не є про раціональне мислення, або це є когнітивною помилкою, і через слово ця когнітивна помилка звучить в мові психолога, це одразу кидається у вічі. І тоді виходить так, як, наприклад, коли мама говорить дитині: ти в мене сама найкраща, ти там сама, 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 сама. А потім дитина йде в цей світ і стикається з тим, що хтось краще, краще стрибає, краще бігає, краще вчить таблицю множення, краще розповідає вірші. Дитина приходить до мами і каже: ма, як так? Ну як так? Ти ж казала, я найкраща. І дитина що робить? Вона розочаровується, да? В мамі, вона розчаровується в світові, вона перестає довіряти цим людям, довіряти мамі, довіряти світу, ображається і все інше. Те ж саме відбувається і з нашими клієнтами, коли ми на сесії говоримо одне, а потім десь в іншому місці ми говоримо інше, це дуже сильно дисонує. Тому набагато простіше жити так, як ви працюєте. Якщо для вас близький певний вид міркування, певний стиль міркування, краще оберіть парадигму психотерапевтичну, таку, яка для вас близька. І в ній працюйте, тоді вам над собою буде легше пропрацювати. Ну і бонусна штука. Топ шостий, але не шостий по важливості. Людина, яка йде в психологію, має бути готова постійно робити над собою зусилля, постійно працювати над собою і над своєю особистістю. Це людина, яка постійно має зростати над собою попередньою. Якщо цього немає, то, на жаль, знову ж таки, психолог як професіонал, як на мене, буде відставати, дисонувати з тим, як до нього приходять клієнти, вони не будуть йому вірити. Ну, сподіваюсь, було корисно, буду чекати, можливо, хтось в коментарях напише власні топи, власні думки. Це тільки моя думка, тільки моє бачення, і саме так я обираю і підбираю для своєї студії колег. До зустрічі наступного разу.